Вшановують, так як і вчора, пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, нашого батька Кобзаря. Але на сьогодні ми знаємо, що також 10 березня 1947 року в селі Токарі завершився довгий, гарний, але нелегкий шлях українського художника наївного мистецтва Григорія Петровича Ксьонза. Народився Григорій Петрович 1874 року. Таким чином, проживши 73 роки, його шлях був тяжким. З 8-10 років, втративши слух, але маленький хлопчик був талановитий не тільки потім в мистецтві, але, мабуть, був талановитим і взагалі розумним хлопчиком, тому що в 10 років він уже гарно писав листи, спілкувався з художниками. Мабуть, Господь його так надарував таким талантом до мистецтва, що він постійно тягнувся до місцевих миргородських художників, які його прийняли зразу як помічником, потім він став підмайстер'ям, а з часом, вже десь після 20 років, в кінці 90-х років, він уже творив свої особисті твори. Це були ікони, тому що працював з іконописцями. Ну, майже в більшості літератури, яку ви знайдете сьогодні в інтернеті, пишуть про те, що це був глухонімий художник. Це дуже образливо сьогодні для людей глухого світу. Тим більше не можемо ми називати Григорія Ксьонза глухонімим. Він говорив, говорив до 80 років, до 8-10. Ми не знаємо точно ще дату, коли він захворів, нема таких свідчень.
Немає свідчень, з якого він був походження. Думаємо, що він був десь з міщан, його родина, батько його були десь з міщан, тому що, дивлячись по фотографіях, які на сьогодні дійшли до нас, сестра Одарка Григорія Ксьонзенка, ось вона є разом з подругою на світлинах. Можливо, ви вже їх тут бачили у нас, але я ще раз їх приніс, щоб їх переглянути. Тобто ми можемо говорити, що вони були не бідного якогось роду. І ось знайдені листи Григорія Петровича до сестри Одарки, до брата Володимира, про якого також унікальна, дуже цікава доля. Ми знаємо його портрет, який знаходиться в художньому музеї галереї мистецтв в Полтаві. До речі, з цієї фотографії якраз і було написано портрет Одарки, який знаходиться також в нашому Полтавському музеї. З цієї фотографії. Раніше ми не знали і говорили, що це десь приблизно там 20-30 роки. На сьогодні точно відома дата, тому що ось на фотографії стоїть дата 1932 рік. Сфотографовано для якраз виконання портрету. Сім'я родини дуже цікава. І ось хлопчик говорив. Я знову ж повертаюся, що він не був німим. Він говорив. Але з часом його мова ставала тяжкою, зрозумілою для нас. Коли людина себе не чує, то не сприймає звук, який виголошує. Але навіть в 42-му році, уже, на жаль, свідка немає в живих, померла 5 років тому жінка, яка жила поряд із родиною Григорія Петровича, вона свідчила про те, що його сина Григорій Петрович ходив з ним на рибалку, навчав його, як закидати вудку, навчав, значить, він не міг не говорити. Тобто він навіть в свої 70 років знову ж продовжив говорити. І так, це був глухий художник. Його життя попало в Першу світову війну. Втрата рідного брата. 1914 року молодший брат Володимир, призваний на Першу світову війну і гине за взяття Львова в вересні місяці 14-го року. Загинув. Таким чином думали, що матеріалів про нього нема. Був відомий тільки знайдений Кімом Григоровичем Скалацьким, завдячуючи ж племіннику Григорія Петровича, сину Одарки Ксьонза. Ось хлопчик років 10-12, це і є племінник Племінник Григорія Петровича, який виховував його як свого рідного сина. Дітей і сім'ї у Григорія Петровича, на жаль, не було. Одарка Ксьонзенко також заміж не виходила, тому що її наречений був розстріляний червоними військами в Києві, коли війська Скоропадського відійшли. Його захопили в полон, потім він був розстріляний. Козак із Дону, донський козак. На сьогодні є знайдений його документ. Це маленька фотокарточка з штампом сургучовим, де підтверджується, звідки і хто він, якого роду, козацького роду, військовий, сотні якої, все указано. Із молодим хлопцем з Дону. Але одружитися вони не вспіли, війська пішли на Київ, визволять Київ, але там точилися бої і таким чином загинув. Загинув Кир'ян. Одарка народила сина, назвала його на честь свого рідного брата Володимира. І так Володимир виховувався. От якраз завдячуючи цьому маленькому Володимиру, який прийшов в 1994-6, так, Ким Григорович, до вас в музей.
Я вже забув.
Так, ну я пригадую.
Роки вже не пригадую.
Так, я вже це все записав.
Приблизно.
Значить, так, приблизно в 90-х роках прийшов Володимир, представився, хто він. Ким Григорович його, звичайно, обійняв як рідного сина, <laughs> мабуть, тому що вивчав вже Григорія не тільки його роботи, а вивчаючи його історію всю, Ким Григорович був дуже, я думаю, здивований і, завдячуючи от Володимиру цьому, він приніс роботу брата, так, і сестри, яку довго не віддавав, а потім таки вирішив, що їх треба передати в музей. І вони зараз у нас виставлені в постійній експозиції. Так що дякуємо і Володимиру Кир'яну, на жаль, Царство Небесне, він помер у 2002 році. І дякуємо Киму Григоровичу Скалацькому, який відкрив, збирав роботи для того, щоб ми сьогодні знову ж, мабуть, ми нове покоління, яке знову продовжимо вивчати. Шевченка, що треба любити і берегти один одного, любити і берегти нашу державу, нашу гідність. Тому що художник писав ці портрети, ось робота 34-го року. Рік тому був Голодомор. Уявіть собі, вони не такі повненькі, як тут зображені, але вони хотіли бути такими.
Дівчинка, бачите, мабуть, після тяжкої хвороби, бо в неї тільки відростає волосся. Але вона в українському одязі, і чоловік також показує свою гідність до своєї землі і своєї оселі, яка зображується в лівому кутку. Тому, вшановуючи пам'ять Григорія Ксьонза, а в цьому році сьогодні виповнюється 70 років по смерті художника. За підтримки архієпископа Полтавського Кременчуцького Федора, за підтримки Полтавського обласного архіву, я думаю, що нас, думаю, що підтримують міська влада, обласна влада, будемо звертатися до них, щоб вони нас почули і зрозуміли, що нашого полтавського художника можна і треба якомога більше пропагандувати. Тому я пропоную художникам всієї України за підтримки Полтавської обласної організації спілки художників України, за підтримки всіх художників провести всеукраїнський пленер. Так як до нас вже дізналися із Львова, Івано-Франковська, з Харкова, з Миргорода, художники підтримують мою ідею, цю пропозицію проведення такого пленеру. І кажуть, що це повинна бути всеукраїнський пересувний пленер. Тому що планується декілька місць пленерних. Це шляхами Григорія Ксьонза. Починаючи з Миргорода, переїхати в село Великі Сорочинці, звідти до села Хомутець. Це якраз ті місця, де постійно працював і жив Григорій Ксьонз. І там до сих пір знаходяться твори його мистецтва. З Хомутця переїхати до села Токарі, це вже Лохвицького району, де місце поховання Григорія Ксьонза. На жаль, цвинтар зберігається старих поховань, а конкретної могили, конкретного місця ми не знаємо. Тому на наступний вівторок я поїду в Лохвицю для того, щоб лохвицька адміністрація знайшла землю для відведення під пам'ятник Григорію Петровичу. Під час пленеру художникам, всі, які будуть на пленері, буде запропоновано долучитися до акції залиття фундаменту Григорію Петровичу.
Пам'ятник плануємо відкрити в вересні цього року. І 27 грудня всі художники, що зможуть долучитися до пленера, 27 грудня буде відкрито в нашому духовно-культурному центрі імені Паїсія Величковського пленерну виставку для того, щоб ми змогли показати ті місця, по яких колись ходив і творив наш художник. Дуже дякую всім, хто до нас прийшли. А зараз я хотів би надати слово Тарасу Пустовіту, який дуже велику мені зробив допомогу в тому, щоб все-таки знайти довідочку, що ж є в Полтавському архіві. І ось сьогодні він, дуже дякуючи, нам передає довідку про смерть день Григорія Петровича Ксьонза. Ну і, до речі, я думаю, що це також дуже ще раз цікаво. Я, звичайно, повторюсь, бо я це вже говорив, але не було цих довідок, не було.
Пану Сергію, що, ну, дав і таку інформацію, і відкрив цілий світ цього художника. Взагалі у нас із собором є давня, давня співпраця. Ну, а тепер персонально ми з паном Сергієм після кількох зустрічей намітили, що ми не тільки можемо співпрацювати, у нас багато точок дотику, але й ми повинні підтримувати і допомагати один одному.
Невеличкий науковий форум відбувся, і сьогодні презентовані наукові відкриття. По-перше, дійсно відкрився горизонт для дослідників, тому що прізвище Ксьондзенко виявлено. Треба ще тепер дослідити, чому Ксьондз, можливо, це псевдо мистецьке таке Григорій Ксьондз, так? А сьогодні презентовано портрет, робота Григорія Ксьондза, який вперше фактично ми можемо бачити. Це, ну, унікально, я вважаю. Я думаю, що нам дійсно потрібно, мабуть, там щороку проводити якісь такі презентації нововідкритих робіт Григорія Ксьондза, і ми маємо знати цього художника, бо він дійсно вражає. Я пригадую свої перші емоції, коли я побачив портрет У виконанні цього художника, ну, це було щось неймовірне. Це унікальна людина, унікальний талант. І, безперечно, ми маємо його знати, пропагувати всіляко і, мабуть, якось наслідувати, я не знаю, продовжувати його творчість. Це дуже важливо. Дуже цікавий шлях його. Мабуть, це теж для науковців в подальшому було б добре якось прослідкувати. Тобто його шлях від іконописця до живописця, так? Від ікономалярства до живопису. У нас нещодавно були в соборі, наш проходив культурно-просвітницький захід, бесіди при свічках, і був іконописець, автор ікон, іконостасу нашого Успенського собору. І я з ним спілкуючись, якби почув його ідею. Він теж хоче, його теорія така, що, можливо, ікономалярство може підштовхнути людей взагалі до мистецтва, до живопису. І дітей варто би було б вчити саме іконопису, і щоб вони могли розвиватися далі як художники, як митці. От шлях Григорія Ксьонза підтверджує цю теорію. Ми влітку хочемо на базі нашого дитячого табору провести школу іконопису, запросити цього художника, який виконав ікони іконостасу нашого, і він проведе майстер-клас. Це будуть різні групи, там будуть якісь заняття з дітьми, але будуть заняття і з професійними нашими художниками. І я теж запрошую вас на цей захід. Ну і, звичайно, пленер, який сьогодні проанонсовано, я думаю, що це буде дуже цікаво. І це свого роду започаткування такої традиції вшанування Григорія Ксьонза, полтавського художника. Я думаю, що це важливо робити і продовжувати. Ну і, звичайно, Тарас Павлович вже нас подякував Сергію Валерійовичу. Я долучаюся до цієї подяки, бо дійсно завдяки вам сьогодні Григорій Ксьонз вертається до полтавців, до своїх земляків і вертається взагалі в Україну. Це забутий художник, але унікальний, унікальний талант. Він показує багатогранність нашої культури, тому що, дивлячись на його картини, я думаю, чому вони справляють таке враження особливе. Не тільки сам портрет, обличчя А і той фон, на основі якого зроблено цей портрет, це та Україна, яка десь закладена в наших генах. Це те, що притягує, це те, що для тебе дороге, хоча ти до кінця ще цього не розумієш, не усвідомлюєш, але воно десь на рівні якомусь енергетичному, так, дуже близьке твоїй душі. І роботи Григорія Ксьонза якраз показують душу українського народу, культуру нашу, яка була викорінена голодоморами, радянськими репресіями, терором і те, що продовжується сьогодні. Нам потрібно це вертати. Повертаючи Ксьонза, ми повертаємо свою душу українську, свою культуру і своє мистецтво, свою історію, самих себе. Повертаючи Ксьонза, повертаємо самих себе, самоідентифікуємося. Тому це дуже важливий захід. Дякуємо Сергію Валерійовичу, дякуємо всім, хто долучився до організації цього нашого форуму і хто прийшов на цей захід. Я сподіваюся, ми продовжимо. Сергій Валерійович, продовжуйте і далі презентуйте, показуйте, ми готові.
Сказано. Я пригадав тільки, перша публікація про Ксьонза, здається, була в Криниці. І покійний вже Тарас Нікітін звернувся до мене, щоб я говорив: напиши щось таке із свого дослідницького життя, найщасливіше, найкраще, що ти пам'ятаєш. От, то я написав їм статтю, де назвав, що найщасливішим днем в моєму збиральницькому, значить, походах моїх, це було відкриття, звичайно, Ксьонза. Тоді я в 72-му році на прохання музею Котляревського, їм потрібно було знайти, оскільки я спеціаліст, вважали мене святим праведником, іконопис весь той, що в нас фактично це мною зібраний, бо під час війни все пропало. Так, знайти треба було Магдалину. Магдалину. Я вже не пригадую, звідки я дізнався, що є така Магдалина, копія з Ланки, яка була, це для садиби Котляревського, є в Миргороді, у Насті Бовкун, туди я приїхав. Я пригадую, ця погода, осінь, грязно, труби прокладали для газові ці самі. Я недобрим словом згадував Магдалину, де вона взялась на мою голову по цій грязюці. І от просто така картина. Знайшов я нарешті ту хату, колись я приїжджав в Миргород, там уже нічого цього нема, там новобудови, ніяких цієї хати нема, нічого немає. Так, а тоді ще ця стара старосвітська хата була. І заходжу, я, сидять на кухні дві бабусі. Я говорю, приїхав по Магдалину, мені Настя Заводить мене в кімнату, велика кімната, багато ікон у неї. От. Але коли я зайшов у цю кімнату, то я про Магдаліну забув зразу ж, тому що висіло там два, ну ви розумієте, як говорять у нас, в натурі побачити треба. Вони ж висіли в рушниках, ці портрети, портрети ж вони чималі, великі, вони висять в рушниках, два портрети висять. Це настільки колоритне було від них враження, велике враження від них. Так, і тому то я навіть і досі не пригадую, чи ту Магдаліну музей Котляревського придбав. Здається, ні, бо я її десь потім уже хтось з колекціонерів її привозив, говорить, що це та сама, яка була в Насті Бовкун. Так. Але ці портрети — це перші портрети, які ми придбали для нашого музею.
Із-за кордону, з Росії, потім Азербайджан, армія, і шукав Україну в Україні. І зрозуміло, що я вибрав Полтаву, хоча я ж з Полтавської області. І прибувши в Полтаву, я пішов в художній музей, де зустрів Кіма Григоровича Скалацького. Якраз, можливо, для мене була та людина, яку я шукав, яку хотів би чути. І я тоді вже був знайомий із його захватом, з його таким великим переконанням, що ми маємо свого художника рівня художників світового масштабу, можна говорити, наївного мистецтва. Бо ми знаємо Піросмані, дуже, дуже відомий. Ми знаємо там югославські художники, а ми завжди така меншовартісність, і ми дійсно не ставимо на той рівень, що заслуговує цей автор. Тому це дійсно є велике надбання і шана всім, хто долучився до пропаганди, збереження цих творів.